Вітаю вас у тіні злочину. Тут ми говоримо про справи, які не дають спокою навіть через роки. Сьогодні ми зануримось в одну із найжахливіших трагедій, що сталася в сучасній історії Бразилії. Це масове вбивство в школі Реалленго, що сталося у дві тисячі одинадцятому році. Це історія про біль, страх та пошук відповідей, які залишилися загадкою для багатьох. Цей випадок шокував не лише бразильське суспільство, а й увесь світ, ставши одним із найстрашніших шкільних інцидентів у двадцять першому столітті. Реалленго – це район на заході Ріо-де-Жанейро, густонаселений та відомий своєю напруженою кримінальною ситуацією. Школа, про яку ми сьогодні говоритимемо, державний ліцей у цьому районі, була місцем навчання тисяч дітей та підлітків. Але хто був цей хлопець, що змінив долю спільноти назавжди? Джейдсон де Соуза Деус, двадцятитрирічний чоловік, безробітний та ніде не працював. Він не закінчив школу, мав проблеми із законом і був відомий своїм замкнутим характером. Про нього знали як про людину, що страждала на психічні розлади, а також він мав конфлікти з оточуючими. За декілька днів до трагедії він придбав два пістолети та великий запас боєприпасів, що виявилось початком жахливого плану. сьомого квітня дві тисячі одинадцятого року почалося як звичайний весняний день у Реалленго. Однак цей день змінив усе. О дев'ятій тридцять ранку Джейдсон прибув до ліцею, озброєний двома пістолетами, дев'ятиміліметровим Таурусом Пі Ті дев'яносто два та триста вісімдесятикалібровим Таурусом Ті Пі триста вісімдесят. Він увійшов у приміщення школи, спочатку стріляючи у вчителів та учнів, які просто опинялись на його шляху. Вчителі намагались організувати евакуацію, деякі навіть намагалися заспокоїти нападника, проте він не піддавався. За п'ятнадцять хвилин вогняної атаки він вбив дванадцять людей. Серед них було дев'ять дітей віком від дванадцяти до чотирнадцяти років та поранив ще двадцять два. Поліція отримала повідомлення через десять хвилин після початку стрілянини та прибула на місце за п'ятнадцять хвилин. Злочинець, усвідомлюючи свою безвихідь, застрелився прямо у школі.
Ким же був Джейдсон де Соуза Деус? Та що штовхнуло його на цей крок? Він народився у простій бразильській родині. За свідченнями близьких, був закомплексований, невпевнений у собі чоловік, який не міг реалізувати себе у суспільстві. У його житті було багато проблем – невдачі в особистому житті, безробіття та проблеми із психікою. Свідки розповідали, що Джейсон часто говорив про те, що його ігнорують та знущаються над ним, і вважав, що він жертва системи. Він залишив передсмертну записку, у якій виклав свої почуття відчаю та гіркоти, звинувачуючи у всьому навколишній світ. Після трагедії поліція почала масштабне розслідування. З'ясувалося, що у школі не було достатніх заходів безпеки, охорони практично не було. Влада країни оголосила триденну жалобу, а бразильці по всій країні були шоковані цим жахливим актом насильства. Президент країни виступив із заявою, обіцяючи зміни у системі безпеки та психічній допомозі молоді. Водночас почалися дискусії про контроль над зброєю, про проблему булінгу та психічного здоров'я у школах. Трагедія в Реалленго стала гучним дзвінком для всього бразильського суспільства. Після неї почали впроваджувати нові заходи безпеки у школах, посилився контроль за зброєю, а також зросла увага до психологічної підтримки учнів. Однак біль та рани, завдані тим днем, залишилися назавжди. Загинуло тринадцять людей, поранено понад двадцять. Родини жертв залишились у вічному сумі, а спільнота у пошуках відповідей, як запобігти подібному у майбутньому. Що штовхає людей на такі жахливі вчинки? У випадку Джейдсона це суміш депресії, соціального відчуження, психічних проблем та легкого доступу до вогнепальної зброї. Психологи вважають, що попередження подібних трагедій можливе лише за умови раннього втручання та підтримки, а також зміни в ставленні до психічного здоров'я у суспільстві. Крім того, надзвичайно важливо створювати безпечне середовище у школах, де кожен учень почувався би захищеним та підтриманим. Трагедія в Реалленго нагадує про інші подібні випадки у Колумбайні в США, Норвегії, Австралії та багатьох інших країнах. Хоч обставини різняться, спільним є один болючий висновок. Насильство у школах часто має глибші соціальні та психологічні корені. У кожному випадку суспільство намагається знайти причини та вжити заходів, але, на жаль, жахливі інциденти продовжують повторюватися.
Масове вбивство в Реалленго – це не лише трагічна сторінка в історії Бразилії, а й нагадуванням нам усім про важливість турботи, про психічне здоров'я, безпеку у навчальних закладах та взаємоповагу. Нехай ця історія буде попередженням та уроком для майбутніх поколінь. З вами була Тінь злочину. Якщо ви хочете більше таких історій, підписуйтесь, коментуйте. І не забувайте, істина завжди ближче, ніж здається, але у темряві її важко знайти.